Отримали турецький матрас. Це новинка, матрасик Orlando. Розмір це 160 на 200, але є ще декілька розмірів в Україні інших. Матрасик приїжджає в вакуумній скрутці, як бачите. Чим цей матрас вирізняється серед інших? Тим, що він має з'ємний чохол, тобто його можна знімати. А що стосується наповнювачів, то тут є два види еластичної піни. Одна піна з пам'яттю, а друга еластична для створення зручності і комфорту. Цей матрасик можна придбати в магазині Мебліка або замовити безкоштовну доставочку по Україні. Ось так ви його вскриваєте. 2 доби він лежить, ви на ньому не лягаєте. А далі можна буде собі лягти і комфортно та зручно спати. Отож, хочете цей класний матрасик придбати, радим нам в Директ написати або в Мебліка в місті Луцьку завітати. Ось таку бірочку має. Ось так гарненько виглядає. А це 3D-сітка для створення дихаючого ефекту в матрасі.